Робимо малосольні огірки і кабачки на скору руку. Беремо прованські трави, хто які має. Так добре-добре посипаємо по наших огірках. 4 огірки і один великий кабачок. Але щоб був молочний. Добре посипали приправками. Пів столової ложки цукру сюди, пів столової ложки сюди. Столову ложку уксуса. Оцету у мене столовий. І ложку сюди. І зубчики чеснику. Тут три маленьких, і тут два великих. По чайній ложці солі. Запах неймовірний. І холодильник на ніч. Наші малосольні огірки і кабачки постояли у холодильнику. <clears throat> Робимо останній штрих. По столовій ложці оливи. Заправляємо. Всім смачного!